Вітаю вас, мої любі малята! 4 жовтня у всьому світі та в Україні відзначають Всесвітній день захисту тварин або День доброти до братів наших менших. Малята, я пропоную вам переглянути цікаве відео про тварин. 4 жовтня Всесвітній день захисту тварин. Цього дня у всьому світі увага людей спрямовується до прав та життєзабезпечення тварин. На жаль, кожного дня вони опиняються на межі зникнення. Екологія, вирубка лісів, браконьєрство, незаконна торгівля – все це головні фактори вимирання тварин. Але тварини мають права, і в Україні з 2000 року це регулюється на законодавчому рівні. Згідно світової статистики, щодня з лиця землі зникають близько 70 видів флори і фауни. Уявіть, за останні 25 років біологічне розмаїття землі скоротилося більше ніж на третину. В Україні зникаючі види тварин та рослин заносять до Червоної книги. 4 жовтня увага людей повинна бути обернута до питань збереження тваринного світу. Люди, друзі та сусіди живих істот. Тому всі ми, кожен маємо піклуватися про братів наших менших. Цього дня організовують різні заходи для підвищення свідомості суспільства щодо поводження не тільки стосовно диких тварин, а й домашніх улюбленців. Піклуйтесь про братів наших менших, бо ми відповідальні за тих, кого приручили. Малята, я сподіваюся, що ви будете відповідально ставитися до тварин та плекати любов до братів наших менших. Малята, я бажаю вам всього найкращого і скоро ми з вами побачимося знову. Бувайте!